На засіданні виконкому міської ради сьогодні приймалося рішення соціального напрямку. У жовтні допомогу з міського бюджету отримують майже 1,5 тисячі криворіжців. Загальна сума виплат – понад 16 мільйонів гривень.
Продовжується виплата матеріальної допомоги жителям Криворізької міської територіальної громади, які опинилися в скрутному матеріальному становищі чи витратили значні кошти на лікування або поховання рідних. Пропонується надати матеріальну допомогу 382 жителям громади, у тому числі 151 на лікування. Загальна сума виплат 1,8 мільйона гривень. На початку року таку допомогу з початку року вже отримали 6045 жителів Криворізької міської територіальної громади. Загальна сума виплат склала 17,2 мільйона гривень. Наступними проектами рішень пропонується надати матеріальну допомогу 56 учасникам бойових дій, які брали безпосередню участь у відсічі агресії Російської Федерації проти України та звільнені або демобілізовані з військової служби після 24 лютого 2022 року. 49 родинам, це 50 членів сімей, загиблих військовослужбовців у розмірі 100 тисяч гривень. 58 особам з інвалідністю внаслідок війни, інвалідність яких пов'язана з безпосередньою участю в АТО ООС і відсічі агресії Російської Федерації, одноразову допомогу та 72 щомісячну допомогу.
З початку року на матеріальну допомогу та компенсаційні виплати з міського бюджету спрямовано майже 315 мільйонів гривень. Таку допомогу від міста отримали понад 24 тисячі криворіжців. На засіданні міськвиконкому також розглянули питання про реалізацію у місті молодіжної політики. Наразі у Кривому Розі мешкає майже 160 тисяч молодих людей віком від 14 до 35 років.
За останні 2 роки з бюджету Криворізької міської територіальної громади на реалізацію молодіжної політики виділено 3 мільйона 876 тисяч гривень. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну багато молодих криворіжців вступили до лав Збройних сил України і нищать ворога на передовій. Саме зараз роль молоді набуває особливого значення. З огляду на потребу захисту нашого суверенітету, повоєнному відновленні та прискоренні економічного зростання місто і держава мають зробити одним із акцентів своїх стратегічних завдань забезпечення того, щоб молодь не виїжджала та мала перспективи для розвитку.
Наша головна мета зараз зробити так, щоб молодь, яка народилася у Кривому Розі, залишилася тут, навчалася, працювала і розбудовувала нашу країну. Водночас, щоб молоді люди з інших міст, у тому числі з числа внутрішньо переміщених осіб, бачили у Кривому Розі місто можливостей і приїжджали сюди для життя та самореалізації.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.